І ось за кілька хвилин рідна планета постала перед ними як величезна блакитно-зелена куля, оточена легким серпанком атмосфери.
Яка вона гарна!
Прошепотіла киця.
А що там далі?
Запитав Бублик, показуючи лапою в чорну глибину космосу, де сяяли безліч зірок.
О, друзі! Попереду на нас чекає безкрайній всесвіт. Тут безліч зірок, планет і таємниць.
А розкажи нам про планети.
А вже ж!
Капітан Квока підморгнув і почав розповідати.
У центрі нашої сонячної системи Сонце. Це величезна вогняна куля, яка дарує нам світло та тепло. Без нього життя на Землі було б неможливе.
А воно справді таке гаряче?
О, ще й яке! На сонці температура така висока, що жоден корабель не зміг би до нього підлетіти.
А які ще є планети?
Найближче до Сонця Меркурій, найменший і найгарячіший. Далі йде Венера, її називають сестрою Землі. Але там так спекотно, що навіть каміння плавиться.
А потім що йде?
Потім наша рідна Земля. А далі Марс, червона планета, кажуть, там колись текли річки, а може, і життя було.
Ух ти! А що далі?
Після Марса йде Юпітер, найбільша планета нашої системи. Він такий величезний, що всередині нього могло би поміститися 1000 земель.
Нічого собі!
Потім у нас є Сатурн. Його легко впізнати по красивих кільцях. Далі йдуть Уран та Нептун, холодні гіганти, де панують шторми та льодові вітри.
А Плутон?
Плутон – це вже карликова планета. Він живе далеко-далеко на краю сонячної системи.
Я й не думала, що у нас так багато сусідів у космосі.
Корабель продовжував свій шлях, а капітан Квока загадково всміхнувся.
А знаєте, чому я лечу на місяць?
Чому?
Чому?
Моєму кораблю потрібна енергія. Його вітрила наповнюються силою від чарівних кристалів та зоряного пилу, які можна знайти тільки на місяці.
То ти теж за пригодами.
Саме так. І ви мені допоможете, правда?
Звісно.
Вже виднівся сріблястий диск місяця, а попереду чекали нові пригоди.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.